Дивіться, щодо кріплень. Це два варіанти кріплень для теплоізоляції. Один варіант — це забивний, просто забивний дюбель. Як ви бачите, він з металевим стержнем. Вони є і з пластиковими стержнями, але є один нюанс. Якщо якісний пластик, то там питань немає, і все класно, і все супер. Ну, це саме звичайний дюбель, це не то, що там якийсь для керамоблока, ні. Він йде для всього, і газобетон ним кріплять, просто треба довші вони. Який є нюанс, це то, що вони є з пластиком, але пластик при високих температурах, він починає плисти, ну, тобто він зминатися починає. І коли це літо, ну, ми стикалися, о, не тримають кріплення.
Тут я їм достала стаканчики.
А ми приїжджаємо виривати дюбель, а дюбель чуть ли не витягується.
Ну ладно, бо зараз перекинуться.
І це питання не в тому, що керамоблок не тримає, питання в тому, що пластик ну, він не розкрив.
Хотіла тобі допомогти. Жук, ні, жук.
Це одна сторона медалі. Коли пластиковий стержень, другий є момент. При низьких температурах, зимою, взимку, він крихкий ще стає. І тобто через то в нашій рекомендації використовувати метал, він 100% розкриє. Це зрозуміло, що точка лінійних тепловтрат, точкових втрат. Але то, що він розкриє дюбель, це 100%. Тобто вони є забивні, вони є ті, які закручуються. Тобто, зразу можу сказати, для того, щоб було розуміння, згідно державних будівельних норм, тільки ті, що закручуються. Це правильно і інакше використовувати не можна в пустотілій кераміці. Але з іншої сторони кажу вам відкрито і чесно, 90, певно, що 5, ну яких 5, може й 8% ринку користується забивними дюбелями, і там немає, ну, і ми не фіксуємо ніяких проблем з цими дюбелями. Міцність кріплень у 3-4 рази більша від вимоги ДБН. Ну, я маю на увазі про теплоізоляцію. Тому який виконувати, який вибирати вам, справа ваша, ДБН каже цей, ринок каже цей. Ну, але я мушу про це говорити.
А щоб не вибирати штукатурки Бауверк.
Да. Так, дивіться, тепер щодо нюансів. Тому що все криється в деталях.
Білий в два рази, кажуть, дешевше.
Так. Ні, то я вам кажу, що я ж вам зразу відкрито все розказую. Я мушу говорити про ДБН, з другої сторони, мушу говорити про ринок. Так воно працює. Особисто моя думка, правда десь посередині, і теоретично, можливо, тут ринок правий. А ДБН застаріла історія, тому що воно працює просто. Там нема таких навантажень. Можливо, для висотки треба тільки його. Ну, якщо це котежна забудова, ну, цього предостатньо. Там нема таких навантажень. Так, щодо нюансів. При дюбелюванні основне на міцність, що впливає?
Наявність міцної першої стінки, всю міцність в кріпленнях крупноформатного блока та взагалі в пустотілій кераміці дає перша стінка. Якщо вона у вас щільна, товста, питання з міцністю кріплень не буде, якщо ви все виконаєте правильно. А правильно це як? Використовуємо тільки сверлення, ніяких ударних методів. Бо ви бачили, як я десь там повернув полотно, то сьо, і ось що відбулося. Десь так те саме буде при виконанні отвору. Якщо це буде ударний метод, ви просто розіб'єте і не буде куди розкриватися. Ви зробите не діаметр отвору десятку, зробите 11-12, ну а за що він буде зачіплятися? Через то тільки сверлення. І другий момент, ми маємо як мінімум зайти в дві стінки блоку. Чому в дві? Міцність перша дає, а друга це просто від вітрових навантажень, щоб його не розшатало. Через то це обов'язково в дві стінки. Що це каже на наших блоках? В середньому це десь 7 см. 6-7 см, ну до 8. Далі основний міф: немає сенсу закріпитися, давай я завалю цей дюбель отак. Нічого ви не отримаєте. От від слова зовсім. Через те, що дюбель відкриється всередині, всередині стінки тонкі, і ви не отримаєте взагалі міцності. Ну, тобто ви отримаєте в два рази гірше, ніж можна було просто на 6 см. Через то майте на увазі, що закріплюватися в керамоблок, в пустотілу кераміку дуже глибоко немає ніякого змісту. Це чи можна отримати? Ну, ми вирвали дуже багато дюбелів. Ну, точно сотні, це точно. І пробували по-різному. Чим глибше, тим більша ймовірність, то, що при виконанні самого цього кріплення будуть проблеми з тим, що сам дюбель при забиванні, ну, він собі захоче і отак піде. І все, і він собі десь в пустоту пішов, і у вас вийде в тій точці 0. Замість того, щоб мало бути вище на 20%, яке ви би хотіли, ми фіксували, що там, да, дійсно, там, умовно до 8 см, там буде чуть вище. Але тому наша рекомендація це 6-8 см, більше сенсу немає. Все, можемо виконувати.
А ще таке питання, оце в мене виникло чогось.
Да. Будь ласка.
А зі сторони відкоса, якщо нам потрібно, наскільки треба відступати дюбель, щоб поставити? Там же ж від шапки повинна обов'язково якась відстань бути.
По пам'яті, чесно скажу, не скажу. По кількості точок пам'ятаю на пам'ять, а от скільки там відступ зробити, чи 150, чи 200, не хочу збрехати. Я точно не пам'ятаю, але якщо говоримо про кількість точок, на просто прямий участок 6, 6 на углові участки 8.
6-8 на квадрат.
Да, тут ви все чітко знаєте, чисто відступи. Ну,
А от як бауверт, то нема різниці.
мене, бо не треба ні металеві, ні ці.
Мене спалять сьогодні.
Так, все виконую.
Гребенка, кельма і
Дивіться, ще який нюанс з цим всім кріпленням. Є, чи можна з ударом сверлити? Можна, але майте на увазі, купіть, є зараз сверла під кераміку, пустотілу. Є, але там малесенька амплітуда удару, це спеціальні сверла. Якщо культура будівництва на вашому об'єкті дозволяє ці сверла використовувати, вони їм не зроблять ноги і ще щось, як відкрито кажу, як є, то можна так користуватися, і це буде навіть швидше. Але в більшості це по каменю звичайне сверло. Сверло по каменю з победітовою напайкою. Ну, діаметр, відповідно, який повинен бути під дюбель. Ну, тут десятка. Діма, зроби, бо я зараз. Та куди я? Я вже он де порізав, хватить.
Нам просто треба з тобою кадри, Діма.
Передня товщина стінки 10 мм це мінімум. Ну, тобто там вона трошки коливається між блоками, бо десь вона товстіша, десь тонша. Дивись, просто бий собі в центр, да й все. Я думаю, де ми будемо підрозетник робити, то все. Якщо ми його будемо.
Розетник 30 отут.
Десь внизу. Все, ти красавчик.
Ну, 30 сантиметрів від підлоги, як положено.
Давай, давай, блуп. Так.
Ми ж победить.
На, на, на. Зроби ще. Зроби ще один.
Ідеально.
Да, можна і так фіксувати. Візьми, поміняй сверло, мені цікаво, як буде ще. І ще два зроблю.
Володимир, я думаю, варто сказати, якщо хтось бажає, якщо хтось бажає, може сам спробувати.
Поміняй сверло. Ну, друге візьми. Що що? Я вже спробував.
Є бажаючі?
Мені вже хватило. Якщо хто хоче.
Розвінчуємо міфи. <laughs>
Ай.
Да, будь ласка, там бажаючі.
Бош лучше, чем експерт.
Не знаю.
Діма, Діма, хочу спробувати.
Та я ж міняю на
А, ти нове даєш?
Ну,
та вже законтачено, Коль.
<laughs>
Ні, де?
та просто в центр собі. Виставляйте, да. Чекай, чекай, чекай.
Там давить не надо, геть.
Да.
Давить не надо?
Не.
Ні, воно саме йде.
Ну, чуть-чуть може.
Ну, не так, як по бетону, а раз, раз.
Все.
Ну, как в масло почти.
Ну, воно гарно йде, да?
Монтируется, да.
Діма, попробуй ще. Ти. Ну, я хочу, щоб ти реально оцінив. Може, ти поймеш, яке краще. Ну, бо це вже досвід.
Я обично їх сам перетачую.
Ще один лупаний. Ну, я поняв. Однаково? Ну, все.
Ну, коли вони нові, вони всі однакові.
Ну, я поняв.
Ні, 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 це два однакових бура, там просто різна насічка.
Звичайно.
І це.
А, оце, то це ж для відводу тільки того, що ти висверлюєш.
Я розумію, ну.
А що воно
Так, секунду, ти хочеш прям все і зразу. Ну окей, давайте ми поміняв.
Ні, я просто поміняв.
Окей. Ну, коротше, все досить просто. Так, де там та камера, що, куди? Ти тут будеш ставати, давай. Цей. Просто заганяється він на ті 6-8 сантиметрів. Дай на мені кияночку.
Ось воно я біля тебе положив.
Ой, красавчик. Ну і просто забивається. Ну, ви відчуєте, що блок, ну, що воно прям щільно-щільно. Можете, захочете, зможете підійти, помучити. Так. Давай шуріка. Шуропокрутик нам треба. Це для контролю да, прямого кута.
Фірменний, собственний.
Тільки можеш вернути, ну, викрутити його.
Так він не закручений.
Ні, він не закручений. Так, далі дійсно кріплення по теплоізоляції ось таке, десь приблизно на відсотків 20-30. Тобто у вас буде міцність кріплень не в 4 рази, не в 3-4 рази вище, а в 4-5 разів вище від того, що вимагає ДБН. Ну, дійсно, ці кріплення все-таки мають вищу ну, міцність, показують вищу міцність.
А це привіт. Ой, як він. Наше.
Ну, тобто це так само забивається, просто вкручується. До речі, не знаю, чи він достав, але ніби достав. Так, і ще зразу покажу ще два види кріплень. Це шістерка і вісьмерка, ну про те, що я говорю. Шостий такий дюбель, тобто довжина в нього 6. Це використовується для чогось там не супер важкого. Ну, яка міцність кріплень, тут десь буде приблизно 100-150 кг в точці. Ну, тобто це звичайний шостий дюбель. Якщо ми говоримо про восьмий дюбель довжиною, тут буде міцність кріплень приблизно, ну, тобто використовується він для вентфасадів, використовується він для бойлерів, якихось масивних, але це, ну, тобто, тут це не спеціальний дюбель, це саме звичайний дюбель. Міцність в точці це десь приблизно від двох, ну, десь приблизно 200-250 кг. Тобто теоретично може бути і до 300, але в реальності це десь 200-250 кг в таких межах в точці показує міцність кріплень такі дюбеля. А цей це десь біля 150, 150-200, а цей 200-250.
Ще дав один, але я нове чисто треба взяти буде.
То забивається просто.
Один, другий.
Так добро, ну, сам раствор. Це саме лучше. А не кидати.
Ну, ви зможете підійти, ну, попробувати їх потроху там повитягувати. Може, вам буде цікаво. Ну, розкриває вона добре, так.
Сработало. Затянуло.
10 килограмм, да. 9,5, да?
Ні, то десь 12 буде.
А, 12?
Да.
Увага, я закручую.
Отут буде десь 8-9.
А, це це ж ви це брали?
Стандарт, це шпакльовка. Ой, це штукатурка вже.
Да.
Ні, я брала отой, я ваші брала.
Да?
<laughs> А це шпакльовка вже для армування.
А он 15 килограмм, да?
Вона важко, вона повинна бути важка.
Для армування, для.
Сітки шпакльовки вже коли ми армуємо.
А.
Да. Закриває теплоізоляцію, є стартовий для декору.
Ага, зрозумів. А, у нас поэтому да.
А штукатурка 8.
А то под гребенку.
А мала бути 13?
Тут 13. Тут 13 кілограм. Це мурувальний.
Вибачай. Та все, не там не цей.
Штукатурка.
Мурувальний це для блока, да?
Ну, то я ж тобі кажу, що ти думаєш, 250 кілограм це як отримати?
Да, для блоку.
Це ж треба.
Питати, от ви порівнюєте там з цементними штукатурками, а з гіпсовими?
Так.
Вони ж МП-75 саме
Хіманкера не буде.
МП-75. Вона, по-перше, йде
розповсюджена.
Так, ну не знаю, може кому цікаво, я чисто.
тонкошарове нанесення, ну скільки ви максимально можете нанести?
Ну, я на всяк випадок, думаю, може.
Тонкошарове нанесення фінішного шару. Тобі ж, якщо стіна крива, то от, мінімум, процес карбонізації проходить мінімум 28 днів.
Да.
Давай.
По штукатурці це буде менше, це перше, і вам не потрібно накидати кілька шарів його.
Давай оцей зробимо.
Ви одним шаром зробили собі зразу. Вам не потрібно 100-500 разів проходити по кругу або накидати цю МПшку.
Давай зробимо.
Перше. МПшки з самого початку інша мета.
Можеш просто самий звичайний білий дюбель.
Воно просто йде фінішним шаром стіни. Штукатурка — це до утеплення і вирівнювання. Це два різних призначення.
А, ти вже перекинув сверло, ну перекинь.
Тобі ж навіть був досвід, що на нашу штукатурку потім вже наносили МПшку, це обов'язково через армувальну сітку.
Перекинь сам, засверли. А я зараз Я думаю, що. Та давай цей.
Все.
А чого?
Ну, бо сама штукатурка вона сіра, МПшка біла.
Дивись, я зараз тобі скажу приблизно.
А вам потім хочеться покрасити стіни або поклеїти шпалери, якісь там, наприклад, тонкі.
Давай в цю.
Дуже сильно хочу тонку шпалеру клеїти, а МПшку можна пофарбувати.
Не спіша, не спіша.
Ну, а якщо це буде на основі лайма, в лайма якраз наша штукатурка потім армується шпакльовкою на основі лайма, наприклад, полімін екоштук, лінійка шикарна йде для закриття фінішного шару.
Так, а я не бачу кияночку нашу. А, от Ну, Болтається. Вже нема звуку.
Вона вже біла, там навіть гладь, яку можна затирати.
Ось. Це чисто імпровізація.
То, відповідно, ви вже можете навіть не штукатурку брати, а той самий лайм
Ну, типу, заб'єм дюбель. Ну, це теплоізоляція, це не дюбель для кухонь, для ще чогось.
на основі вапна. Потім закриваєте вапняною гладдю його через сітку.
Десь.
А лайм це що таке?
Це штукатурка на основі вапна для внутрішніх робіт.
Да, тобто тут дивіться, знову ж таки, довжина дюбеля визначається тим, а яка у вас буде
Якщо ми порівнюємо з МПшкою, МПшка це ж теж тільки внутрішні роботи.
Да.
товщина утеплення, понятна справа.
Це те, що я говорила, що на основі не цементу, а вапна, що додатково захист від грибка, захист від мікроорганізмів, що це природний антисептик. Це наші дні Єдине, що в старих мішках, тому що в зв'язку з мобілізацією бракує людей, нам дуже затримують друкари.
Ну, тобто така історія, що. Ну, але він не розрахований на такі навантаження. Ну, але це просто, щоб було розуміння, що воно.
Зверху на нього шпакльовку нанести.
Ну, при тому, чесно вам скажу, що тут десь міцність, ну, в раза три, не в чотири.
Шпакльовка, да, на основі вапна. Якщо вапняна штукатурка, шпакльовка повинна бути теж на основі вапна.
Ну, бо я досвід є забивати дюбеля.
Ми шпакльовку на основі вапна не робимо, робить ферозит і робить полімін, екоштук називається.
Тобто він розкрився, але не супер щільно. Типа, я відчуваю, коли забивав, я відчував, що є не до кінця прилягання. Так, напевно, що. А, ще підрозетник і все. Дивіться, я міг би, просто дуже пильна історія зробити болгаркою тут, показати, як воно штробиться.
Виробництва на вапняному і на цементному в'яжучому. Цементне в'яжуче в нас є для внутрішніх робіт і для зовнішніх робіт.
Штробиться воно легко, тому що це пустотна кераміка, там нема.
Вапняне тільки внутрянка.
Ну, а там і лупи посередині. Нема ніякого підрозетника. Нам показати отвір основне.
Що ми по плану ще далі показувати будуть?
Штукатурку зараз викинемо.
Знову ж таки,
Ми вже, в принципі, близькі до кінця.
помаленьку.
Але вже треба їхати.
Розуміємо.
Ми, напевно, вас покинемо.
Угу.
Ми далі знаємо, але ми з вами ще зустрінемось.
Не спіши, не спіши.
Номер телефончика ваш в пакеті є, да, там
В пакетику все є.
Я думаю, що
все?
Да.
Я вас наберу, ми тоді у нас на будові зустрінемося.
Да.
Я думаю, що все.
І щось попробуємо зробити.
Без питань.
Порахуємо, скільки получатися буде.
Угу.
Я пам'ятаю, це ви рекомендуєте з 380-го блоку робити, якщо без вати утеплення, правильно?
Рівно чи ні?
Без
44-й в них в лінійці теж шикарний є мегатеплий.
Ну, все.
Там ж взагалі тонкий шар штукатурки потрібен.
Ну,
Ну просто на 25-й треба більше шару
44-го.
Дивись, бо
Та я розумію, да.
утеплення, бо він же ж холодніший.
все.
І якщо більше шару утеплення, то реально вигідніше це вже буде вати.
Цей, можете подивитися, ну, типу, наскільки воно рівно ріжеться, наскільки.
І тоді вже історія з дюбелями. Але там же ж обов'язково треба вирівняти, бо ви ж маєте паз гребінь
Ну, ріжеться по
Да.
обов'язково закрити все.
штробленню, типу, по кераміці. Тут питань нема. Зразу забігаючи, які підводні камені, це конвекційні потоки, ой, тяне з підрозетника. Таке зустрічається дуже все просто. Ложіть розчин на всю ширину шва. Не грайтеся з конвекцією в стінових конструкціях. Тобто розчин, да, зрозуміло, що якщо у вас дві полоски по сторонам,
5.
Слайдери?
і у вас з'єднана повністю стіна між собою
А на що, у вас вже є що ложить на нього?
Нас?
повітря, звісно, воно буде
Да.
Конечно.
гуляти. Через то, для того, щоб воно не гуляло, робимо розчин на всю ширину.
Мінімум штук 5 взяти з собою мені на будову.
Воно з одної сторони це для стійкості і міцності,
Угу.
Вместе з тим, коли будете приїжджати, ми будемо з вами рахувати все.
а з другої сторони це для того, щоб повідрізати ряди
Угу. Хорошо.
Ну, ви будемо працювати з цим на кладку керамоблок.
між собою і не створити конвекційні потоки в стіні. Щоб у вас воно, ну, через то, от.
Угу.
Да, по математиці.
Хорошо.
Що-що?
У нас якраз зараз там кубів 50
Да, ну, від нас рекомендації кожен ряд.
Угу.
Так, я напевно, що фініта ля комедія.
Ура!
Ура!
<laughs>